Вітаю, друзі! З вами хочу поділитися рецептом неймовірно смачної та ситної страви з курячих стегон та овочів, запечених у фользі. Ця страва приготовлена порційно, що ідеально підходить для сімейного обіду або вечері. Готується легко, не потребує багато часу, а результат просто вражає. Всі інгредієнти прописані на початку відео та внизу під відео. Курячі стегна добре помили, вирізали кістку і нарізаємо середніми кубиками. Нарізане м'ясо перекладаємо в миску. Додамо одну чайну ложку приправи для курки, два зубчики чеснику, пропущеного через прес, за своїм смаком посолимо, поперчимо та дві столові ложки олії. Все добре перемішаємо, щоб кожен шматочок просочився спеціями. І поки м'ясо буде маринуватися, за цей час підготовили, нарізали картоплю досить немалими часточками. Печериці, де більшого розміру розрізали на чотири частини, де меншого розміру розрізали на дві половинки. Цибулю четвертинками. Моркву нарізали кружечками. Перець капія очистили від зерен і нарізали кубиками. Всі ці інгредієнти пересипаємо в миску. Картоплю, печериці, слідом моркву, цибулю та перець. І їх також заправимо спеціями. Одна чайна ложка прованських трав, одна чайна ложка копченої солодкої паприки, до смаку сіль, перець та три столові ложки олії. Всі овочі добре об'єднуємо зі спеціями. Також потрібно підготовити фольгу. У мене розмір квадрата двадцять вісім на двадцять вісім. Для будь-якого способу запікання найкраще підходить товста фольга. Так в процесі приготування вона не пошкодиться. А якщо у вас тонка фольга, тоді для кожної порції потрібно брати два листи. Тепер збираємо порції для запікання. На середину викладаємо овочі. Стараємося, щоб в кожній порції були присутні всі нарізані овочі. На овочі викладаємо замариноване м'ясо і невеликий шматочок грам п'ятнадцять-двадцять вершкового масла. Це додасть страві більш ситності і соковитості. Збираємо краї фольги, акуратно завертаємо і формуємо мішечок. Ось так має вийти. Точно так же підготовили всі наступні порції, їх вийшло вісім. Тепер їх відправляємо в духовку запікатися на одну годину при температурі сто вісімдесят градусів. Пройшов відведений час, дістаємо нашу смачну ситну страву.
За бажанням посипаємо зеленню. Це настільки смачно, адже овочі з м'ясом добре приготувалися. Дуже ароматні та соковиті, прямо тануть в роті. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!